Всім доброго дня! Сьогодні у нас тридцяте вересня. Е, у нас вже помінялась погодка, похолодало і пішов дощик. Якраз обсіялися, позавчора посіяв гектар пшенички. Висіяли, встигли посіяти пшеничку. Е, займався в це время, якраз думав, поки погода дає, висаджував е, полуничку, копанку. Ось дивіться, вже отакий, отакий шматочок, дві, дві соточки. Трошки не дало мені досадити, бачите, ось два рядочка е, полунички. Ну, але ж погодка, погодка вигнала з городу, але робота є. І е, займуся, займусь я сьогодні е, підготовкою часничка до посадки, тому що є повітряна бульбашка. Е, і займусь повітряною підготовкою повітряної бульбашки, бульбашки до посадки. Е, будемо, значить, е, перечищати коробочки, калібрувати, ну і так далі. Тому покажу сьогодні, зніму, знімемо вже з горіща і почнемо підготовку до посадки. Тому, коли кому цікаво, то залишайтесь на моєму каналі і дивіться далі відео. Так, ось зняли з горіща. Ось такий вигляд. Тут темнувато, звісно, зараз я винесу, винесу вам покажу на, на вулицю. Там світліше. Отако в сіточках зберігалась повітряна бульбашка. Ось такий вигляд. В таких міленьких, міленьких сіточках ось такий вигляд вона має. Добре, тут два міліметри ячеєчка. І дивіться, як, як гарно вона вже сама. Її тут фактично можна, можна отако про, протрусити через сіточку. Що зараз я буду пробувати робити, мабуть, не витягуючи, не витягуючи із цієї сітки, як не буде рватися. І тоді покажу результат, бо дуже добре висохла. Тако береш її, і вона прям, прям лущиться і висипається. Якщо у мене вийде, то я вам тоді покажу, покажу результат. Бо раніше ми доставали кожну окремо, кожну окремо відкривали цю коробочку і витрушували, а це прям, прям витрушується ось дуже добре, прямо у сіточки.
Ось так, зараз покажу вам, яке приладдя я використовую для калібрування повітряної бульбашки. Ну, такі у мене старенькі є ночви, значить, дивіться, отак перечистив, перечистив. Ось таке виходить. Ось так виглядає після просто чистки повітряна бульбашка. Сміття багато. Що, що потрібно? Потрібне решето. Ось у мене таке є кругле решето діаметром п'ять, п'ять міліметрів і кругле решето діаметром вісім міліметрів. Відкалібровую на п'ятірочку. Все, що просипається нижче, ну, буду показувати. Залишиться тут, його можна. Хто хоче під полів, можна його висадити і виростити непогану повітряну, непогану однозубочку. Ніхто не хоче заморачуватися, просто викидає. А це потрібно, якщо крупна повітряна бульбашка і буде більше нуль цілих вісім десятих міліметра, то її бажано на зиму не сіять, тому що вона е, стріляє і у вас вийдуть маленькі головочки, ну, які теж на, на посадку не дуже годяться. Тому ще от пересіємо на це решето, і у нас залишиться фракція від чотирьох, грубо кажучи, чотирьох-п'яти міліметрів до восьми. Це оптимальний такий діаметр, розмір нашої повітряної бульбашки для посадки. Ну, зараз буду приступати до праці, покажу вам, як це у мене відбувається. Так, що ще я вам не показав? Зараз, бачите, така погода, ну штіль повніший. Це бажано було б саме перше про, просто провіять, а потім вже його калібрувати. Ну так як геть нема вітру, то я ось використовую ще таке, отаке решето. Я навіть не знаю, яка, яка тут ячеєчка, ну нехай нуль цілих вісім десятих буде. Ячеєчка десь так, може трошки більше, може одиничка. І от е, я в цю, через це решето просто е, відділиться ось оця крупна палички, віточки. О, ну зараз ось встановлю, щоб зразу, щоб зразу це просто показати. Так, десь. Хоп. Ось так.
Набираю. О, набрав. І все. Вся, вся повітряна бульбашка просипалась, залишились отакі недолущені. Бачите, ось такі недолущені суцвіття, о, які можна просто рукою. А десь ось є і пропущене, бачите, отаке. Його просто рукою вже долущуємо, воно собі спокійно просипеться, бо тут діаметр величенький, але, але все крупне. Бачите, все отакоже. О, все сміття, все сміття ось так залишилось в цьому решеті. А тут уже залишилось у нас таке більш-менш, більш-менш, бачите, чистеньке. Ну, по-любому його ще перевіювати. І перевіювати, і на мільчіші решета буду робити, оце ще все буде одвіватися. А потім в кінці вже будемо будем це все перевіювати ще на вітром. Ось так ще остальне висипав. Легенько воно дуже швидко просипається, бо повітряна бульбашка, вона міленька. О, бачите, все. Ось так це виглядає. Можна його спокійно викидати на смітник. Ну, після цього я беру, після цього я беру решето своє. Ось п'ятірочка, бачите, кругленьке решетко. Ось так у мене вийшло е, із нуль цілих чотири сотки часничку Ірен. Ось у мене вийшло таке десятикілограмове відро повітряної бульбашки. Це ще не перекаліброваної, так? Ну і зараз будемо калібрувати. Тоді покажу вам, скільки, скільки вийшло з такої площаді. Ось будемо зараз. Повне решето не потрібно насипати для того, щоб було, для того, щоб якісно ви могли перекалібрувати.
Ось тепер. Тепер вже калібруємо. Збив мікрофон. Тепер калібруємо повітряну бульбашку. Ось Ірен, бачите, Ірен вийшла. Класна повітряна бульбашка, тому що дуже малий, дуже малий у неї відход. Аби було у нас провіяне, провіяне це зерно, такого б, звісно, не було. Ну, я ж кажу, просто щоб не втрачати час, я його зараз перекалібрую, перекалібрую. Ось, і буде готове, чисто залишиться провіяти. Ну, такі ось вони збираються в куточку. Я їх просто беру, беру оцей білий цей пух, просто його викидаю. Просто викидаю рядом в сміттєве відро. Ось таку поставлю. Обережно, обережно тако зверху збираю. Ось, і викидаю. І знову пересіваю. О, ви знаєте, вже і вітерець. Може, сьогодні вдасться. Трошечки ось піднімається вітерець. Може, сьогодні ще й вдасться його перевіяти. Тоді вже покажу, переважу, покажу перевіяне. Ось так воно просипається. Так. Цей пух ось перекидаю в цю сторону. Його тоді легше в один край його перекидаю, ось воно збивається таким. Тоді його легше раз тако зібрав. Оп, і викинув. На кругле решето сіється не швидко. Зразу вам кажу, краще у мене є решето, але зараз воно мого товариша. Це його, до речі, решето. Він мені дає. Ну, у мене в цьому році невелика кількість повітряної бульбашки, тому я не став, не став у нього просити, достав своє старе кругле решето і ось на нього благополучно пересіваю. Значить, дивіться, ну коли я вже бачу, що сипеться, сипеться вже не так інтенсивно все, я, я зупиняюсь. Так от зараз вам покажу. Покажу зараз, що у мене вийшло. Прекрасна повітряна бульбашка.
Ось так. Ось так вийшло. Ось така вже пересіяна повітряна бульбашка. Я ж кажу, залишилось тільки перевіяти на вітерцеві. Так, а знизу у нас залишився вже калібр менше, менше п'ятірки, четвірки. Якщо у вас цінний сорт, ну, я ж кажу, можна під полів, я думаю, що виросте з нього. Якась, якась півторачечка виросте і можна буде посадити. Ну, якщо це вам не критично, то його просто можна викинути. Викинути і посадити ось таку повітряну, повітряну бульбашку. Так, ну що, сіємо далі. Зараз подивимося ж таки, скільки, скільки вийшло е, з такого участочка, з такої діляночки землі. От чим мені не, не подобається кругле решето, те, це те, тим, що на нього можна, ну, сіяти вічно, ви розумієте? Ось дивіться. От сієш, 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 а воно все сипеться, сипеться і сипеться. Якщо у вас решето продовгувалося, там, ну, буквально, ну, ну хвилина це максимум, все. Все висипалось і те, що потрібно, залишилось. А це можна сіяти до безкінечності на круглому решеті. Ну, вже досить. Зараз спробуємо на нуль вісім, що покаже у нас нуль вісім. Чи є у нас така крупна повітряна бульбашка, чи нема. Ось так, беремо, значить, решето з круглими отворами діаметром нуль вісім. Висипаємо нашу покалібровану повітряну бульбашку через решето нуль п'ять, теж кругле. І зараз подивимося, чи є, чи є у нас повітряна бульбашка більша е, за нуль вісім, чи стоїть її всю калібрувати. Так. Ось такий отримав результат. Ну, не бачу, не бачу смислу. Тут в основному здвоєні, здвоєні, які там щеплені між собою. А так то все просипалось, тому смисла калібрувати на таке решето нуль вісім немає. Для чого е, треба відділяти повітряну бульбашку е, більшу, діаметром більше, ніж нуль вісім? Тому що вона на дев'яносто відсотків е, ділиться при осінній посадці. І ви отримаєте маленькі Маленькі головочки часнику замість одної головочки однозубки, з гарної крупної, яку зможете посадити осінню і отримати гарний, гарний часник, ви просто отримаєте маленьку головочку часнику поділену. Ну, а смисла в цьому нема, тому що там маленькі зубочки, їх рекомендують і цілими садити головками. Не бачу в цьому ніякого, ніякого просто смислу. Тому ось тако. Ось так воно в мене вийшло. Бачите? Ось так у мене вийшло. Фактично без віяння, дивіться, чиста, чиста повітряна бульбашка, яку можна як і в сівалку вже загружати, так і ручну, якщо ви будете робити собі рядочки ралом. Можна спокійнесенько сіяти. Як ви бачите, це повітряна бульбашка у нас називається кукурузка. Різновид такий, от у неї діаметр великий, вона може бути і до одного, до одного сантиметра в діаметрі. А зараз я буду підготовувати для посадки часничок сорт Гулівер. Ось там геть інша повітряна бульбашка, і розмір її геть інший. І зараз я вам покажу, чим вона відрізняється. Відрізняється вона своїм розміром. У неї там іде розмір максимальний взагалі, по-моєму, до чотирьох міліметрів, а може ще й менше. Тому залишайтесь і дивіться далі. Так, значить, дивіться насчет Гулівера. Е, що в мене вийшло? Став я знімати, е, дуже багато відео повторялося і сильно відео затягувалось там за годину часу, тому я вам зараз коротенько розповім, е, що я робив. Значить, коли перечистив, перепустив на решето діаметром вісім, одібрав всі оту крупну, крупне сміття. Потім перепустив на своє кругле решето п'ятірочку, подивився, яка фракція. Фракція виходить, ну, чотири плюс до п'яти. Отако. Значить, потім я його пере, перевіяв на вітерцеві, такий був вітер, вітерець з'явився. Після цього у мене там вийшло, ну таке, знаєте, як після вітру. Спереді крупне, посередині середнє і в самому кінці, де саме легке, саме міленьке. Роздобув я решето ось таке е, діаметром три міліметри.
Бачите, і пересіяв на нього це все, е, всю цю повітряну бульбашку. Ось таке у мене вийшов пересівчик. Це те, що менше трьох, менше трьох міліметрів. Ну, його сіять, я думаю, що смисла геть нема. Ним, по-перше, можна засіяти е, гектар. Ну і ростить його, мабуть, не два роки, а три прийдеться. Тому це піде все на сміття. Е, е, від того, що я отримав? Отримав я фракцію три, від трьох до п'яти міліметрів. Ось так. Ну, а як я це зараз робив, уже від е, решета на п'ять міліметрів, я вам покажу. Ось так залишилось. І то, воно ще сипеться, воно просипається. Там сто процентів, що воно менше, може там останеться декілька десятків тих зернин, тому, е, тому нема смисла це зерно е, решетить на таке решето. Ось можете побачити, що все воно пересіялось. Все пересіялось. Ось таке. Ось таке получилось. Зараз трошки ще спробую на вітерець. І треба так, або, або ще менше решето, наприклад, двієчка. Двієчку шукати, щоб якось його поділити на декілька фракцій. Або прийдеться отако сіяти. Сіяти те, що є. І все. Може почекати сильнішого вітерця, як я вже казав, на сильнішому вітерці просто одвіється оте пусте там і занадто міленьке. Ну, поки той, той, що є вітерець, зараз будемо пробувати. Спробуємо, що у нас вийде. І покажу тоді результат. Ну що, старий метовський, е, дідовський метод. <laughs> Ще ніхто не відміняв. Вітерець геть легесенький. Але ж подивіться, подивіться, оте все мілке таке відвіюється. І зараз вам покажу результат. Результат доволі таки непоганий. Прям можна сказати, що відмінний. Бо все оте, вся ота мілочовочка. Ну, я, якщо що, щоб прискорити, висипав вже швидше, і зараз вам покажу, що у мене вийшло. А вийшло. Вийшло ось так, бачите, туди полетіла, полетів потрох, а тут залишилась, залишилась чистіша повітряна бульбашка. Ось так.
Так що вієм. Ну, калібрувати, калібрувати цю бульбашку. Якщо я щось придумаю, то я, то я вам тоді покажу. Надо, до речі, таки подивитися, подивитися, чи тут е, мілка, мілка і пуста. Тоді можна просто оцю частину не забирати, отако відділити, відділити і забрати тільки крупну, крупну, а ту вже частинку подумати, чи на чомусь перерешетить. Ну, ось так. Так, ось дали мені решето е, круглі отвори, діаметр три міліметри. Ну так, на вигляд, на вигляд я дивився, думав, що навряд чи сумніви були, що щось вийде, е, що взагалі щось просипеться, таке воно міленьке. Але зараз я його приберу, бо воно таке величеньке. Приберу і покажу вам результат. Ви знаєте, саме мілке, те, що там одвіялося, я його одібрав. Ось я його пере, пересіяв. І таки можна, ви знаєте, саму, саму мілку, ну це вже дійсно така фракція, що її сіять, сіять взагалі нема, нема ніякого резону. Вона от сіялась, тому я її просто викинув. А тут залишилось, ну зрозуміло, що це маленька, е, міленька фракція, але ж таки якась фракція. Тепер, якщо знайду ще якесь решето, щоб оце, щоб по, типу, поділити оце між п'ятіркою і трійкою, це виходить від трьох до п'яти, ну смисла теж нема, <laughs> два міліметри. Хоча по літературі е, дрібнозернове отаке, повітряна бульбашка дрібнозернова, е, часникова, навіть ділиться е, із шагом, калібрується в нуль цілих п'ять десятих міліметра, пів міліметра. Розумієте? Ну, ми, як кажуть, не заводи такі серйозні, тому будемо будем сіяти. Уже як не знайду, то значить так і залишаю. Вийде у мене фракція е, від трьох до п'яти міліметрів повітряної бульбашки цього нашого часничку Гулівера. Якось так.
Так, ну і ітог. Який ітог? Дивіться. Отримали, отримав я фракцію е, три-п'ять міліметрів. Значить, е, але ж, але ж, але ж оця мелкозерниста повітряна бульбашка, я, може, вже і повторююсь, вона ділиться, ділиться із шагом, якщо не помиляюсь, ну, мабуть, не нуль цілих п'ять десятих, а таки один міліметр із шагом один міліметр. Тому, якщо у мене тут вийшла фракція три-п'ять міліметрів, я ще постараюсь знайти решето чотири міліметри і поділити її ще на дві фракції. І вийде у мене фракція чотири, три, чотири, три міліметри, від трьох до чотирьох міліметрів і від чотирьох до п'яти міліметрів. Ну так правильно, щоб одне не забивало інше. Для того, щоб у вас була однорідна уже однозубка, коли вона виросте. Ну що, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте. Всім до побачення!